Там людей сколько.
Дуже багато горючих матеріалів, дуже швидке розповсюдження вогню було. Ну і складність в тому, що могли бути люди, їх потрібно було якось знайти, достати, врятувати.
Саме страшне – це доставати дітей.
Витя, организовывай быстрее!
Всем в укрытие, да? Ракета быстрая, всем в укрытие, ракета быстрая. Воздух, внимание!
З моменту влучання наш підрозділ прибув для ліквідації наслідків ворожого обстрілу. На момент прибуття нашого підрозділу на всій площаді торговельного центру розвивалася пожежа, порядка площа була порядка тринадцяти тисяч квадратних метрів. А враховуючи той фактор, що була велика пожежа, велика температура, задимленість, і попередня була інформація, що в торговому центрі знаходиться близько двохсот осіб було на момент влучання. Тому ми не розуміли, скільки осіб знаходиться в самому торговому центрі. Оцінивши обстановку, зрозумів, що нам, поки е, наші колеги гасять пожежу, треба розробляти план ліквідації наслідків цього влучання і е, проводити демонтажні роботи та вилучення тіл загиблих або можливих виживших людей.
Як ми дізналися, нам на чергову частину поступив дзвінок, виклик на пожежу. Ми приїхали, відразу було направлено два відділення нашої частини до місця пожежі. Було сильне задимлення на парковці торгового центру і сильна пожежа.
Пожежі вся ця покрівля обрушилась на підлогу і, крім того, що все це перегоріло, накрила все залишками вати. Тобто іншого методу, як вручну пересіювати всі залишки, не було.
Ми провели бойове розгортання і відразу ж нам повідомили, що в епіцентрі в районі кас можуть знаходитись люди.
Это там, где главный вход. Работаем десять минут и доклад по э, ситуации на каждом боевом участке. По вопросу локализации, как поняли? Принял.
Основна задача – це залишатись в холодному розумі і розуміти, що це наша робота, її треба виконувати, треба виконувати професійно. Мені сорок чотири роки, корінний харків'ян, виріс і весь час проживав. І розумієте, яка ситуація, люди не здаються, люди працюють, люди живуть, люди народжують дітей, і життя продовжується, незважаючи на все. І ну, це місто вже здолати неможливо.
У дві тисячі п'ятому році я закінчив школу Костянтинівську ЗОШ перших-третіх ступенів. Війна застала мене в Харкові, я був з сім'єю, з жінкою і з донькою. І о п'ятій ранку я почув вибухи, подивився в вікно, да, дійсно були вибухи в районі Салтовки. Кожен виїзд був складним. Потім ще пожежа була, коли Російська Федерація завдала удару ракетою по дому на вулиці Єхієзєрєва, ну, бивша Халтуріна. Там був цивільний дом, там було дуже багато людей і дуже велика пожежа, завали.
Це був такий резонансний випадок, де загинули наші хлопці на вулиці Малої. Там дії так склались, що хлопці, коли приїхали на ліквідацію пожежі після ворожого прильоту, розпочалася пожежа.
Землю все! Сюда, сюда, сюда. Ложить!
Вони знайшли, вже знайшли потерпілого, який був заблокований плитами перекриття, визвали нас. І в цей час відбувся повторний прильот, внаслідок якого загинули наші хлопці.
Вова, смотри на меня. Вов.
Вова. Тихо.
У нас не відмінилась задача по деблокуванню людини. Людина народилася не то, що в рубашці, а в бронежилеті. Він лежав на дивані, на нього впали плити перекриття. Вся ця операція, так скажемо, пройшла успішно. Людину деблокували, витягнули, передали медикам, і людина залишилась жива. Така ціна життя. Змінили, змінили одну врятовану людину на трьох наших співробітників.
Моя мрія, щоб закінчилась війна.
Мрія тільки одна, щоб сім'я повернулася додому і продовжити жити. Тому що з початку війни цінності вони змінились кардинально. Я думаю, мрія у всіх вона одна, щоб закінчилась війна.